Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину! Товариш начальник табірного збору, перший взвод в кількості 27 чоловік на урочисту лінійку, присвячену відкритті табірного збору, вишикуваний. Командир взводу Молчанов. Вільно! Вільно!
Другий взвод, рівняйсь! Струнко! Товариш начальник табору, другий взвод на військово-польові збори вишикуваний. Командир взводу. Вільно!
Третій взвод, рівняйсь. Струнко. Рівняння на середину.
Товариш начальник польових занять, третій взвод для проведення вишикано. Командир другий взводу.
Вільно.
Збори, рівняйсь, струнко! Рівняння на середину. Товаришу майор, навчально-польові збори для початку проведення занять вишикувані. Командир навчального табору Соловей.
Здравствуйте, товариші! Бажаю здоров'я, товариш майор! Вітаю вас з початком навчально-польових зборів.
До внесення державного прапору України стояти струнко. Рівняння на прапор. Прапор внести.
До виконання державного гімну України приступити.
Шановні пані, панове учні, дуже радий вас в цей прекрасний день початку навчальних зборів ваших військово-польових вітати з цим від імені районної державної адміністрації. Радий вас бачити такими молодими, прекрасними, успішними, тими, які майбутнє цієї країни, і в ваших надійних руках, я впевнений, країна буде завжди захищена. Ви знаєте, що вчора Україна відзначала 72-гу річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми зараз також перебуваємо в стані військового конфлікту, військової агресії. Тому ваші збори, які ви проводите, вони надзвичайно зараз актуальні і важливі.
Впевнений, що кожен з нас молить Бога, щоб вам не довелось брати участь в жодних збройних конфліктах. Але те, що ми починаємо відроджувати, і за ці роки наша армія вже відроджена, вона сильна, вона конкурентна, вона, я б сказав, сучасна. Зараз дуже багато молодих людей обирають служіння спочатку строкову військову службу, потім служіння за контрактом. Впевнений, що із вас також хтось обере для себе цей почесний і дуже поважний серед людей шлях. Адже зараз в армії, як і тут представлено, є і чоловіки, і багато є дівчат зараз. Армія стає не тільки потужною, але ще й сучасною. Армія знаходить і ставить на озброєння ті види сучасної техніки, які потребують жіночих рук, жіночого вміння, жіночого терпіння. Хотів би, щоб ваші сьогодні навички, які ви здобудете протягом 3 днів, стали вам певним дороговказом, адже вони зміцнюють характер, загартовують вас, допомагають ще краще комунікувати. Від імені районної державної адміністрації вітаю вас. Вам щастя, здоров'я і дай Бог, щоб ніколи вам не довелось ці навички використовувати в мирному житті.
Шановні учасники зборів, я бажаю вам успіху в виконанні завдань, які поставлені організаторами перед вашими зборами. Я впевнений, що ви з ними справитеся. Ну, а школа постарається створити максимально комфортні умови, які допоможуть вам добре провести ці 3 дні і зробити те, що ви повинні зробити. Успіхів вам!
Зараз ми коротко помолимося, попросимо, щоб Господь оберігав як вас, так і нашу державу. А тоді я вас привітаю всіх із святом. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже, Создателю наш, образом Своим почтый нас, человеки, научивый избранное Твое, яко дивитися внемлющим учению Твоему, открывый премудрость младенцем, иже Соломона и всех взыскующих премудрости Твоея научивый, отверзи сердца, умы и уста рабов Твоих сих, во еже прияти силу закона Твоего, и со успехом познати преподаваемая им полезная учения, славу пресвятого имени Твоего, пользу и создание Святой Твоей Церкви, и разумети благую и совершенную волю Твою, избавити их от всякого налоговражия, соблюди их в православии и вере, и во всяком благочестии и чистоте во вся дни живота их, да преуспеют в разуме и исполнении заповедей Твоих, Да яко приудованныя прославят пресвятое имя Твое, и будут наследницы Царствия Твоего, яко Ты еси Бог, силен в милости и благ в крепости, и Тебе подобает всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Премудрость. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Вітаю вас зі зборами. Бажаю, щоб вони успішно до вас пройшли.
В сьогоднішній день я радий бути присутній на ваших військово-польових зборах. Сьогодні ми молилися, щоб Господь оберігав вас, укріпляв, допомагав вам у цьому навчанні, адже навчання — це є дуже важлива і рушійна сила у нашому житті. Просили, щоб Господь укріпляв вас і в майбутньому вашому житті, адже вже сьогодні нагадували про стан України. І хотілося б сказати слова, які, мабуть, кожен знає з вас. Читаючи Біблію, ми знаходимо слова, де Господь каже для людей одну із заповідей, як настанову, що немає більше від тієї любові, як хто душу покладе за ближніх своїх. Адже ми вчора згадували День перемоги, згадували тих воїнів, які полягли на полі брані. <clears throat> А сьогодні ви, як молоде покоління, на яке на вас всі уповають і возлагають своє життя, бажаю, щоб кожного з вас минула війна, щоб кожен у мирі і здоров'ї приносив своє служіння як Богові, так і державі. Ще раз вітаю вас із вашими зборами і бажаю, нехай Господь вас благословляє і допомагає вам у вашому навчанні.
Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де родились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає. Лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо безкрає.
Потоки, мов струни, течуть. Тут мамина пісня лунає і нині. Її підхопили поля і гаї. Її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без танцю збідніє земля назавжди.
Літній ранок, роси грають, я зайшла в зелений сад, там зустріла партизана, коли рвала виноград. Він дивився в очі палко, наче серцем промовляв: так я літній ранок лиш з тобою зустрічав. Клен зелений кучерявий, листя в'ється, а до мене зачаровано сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Зелений кучерявий, листя в'ється, а до неї зачаровано сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Тихий вечір, ліг на плечі, ми стояли в тім саду, я з тобою, чорнобровий, вже нікуди не піду. Ми з тобою партизани, батьківщина в нас одна, різними шляхами нас покликала вона. Клен зелений кучерявий, листя в'ється, а до мене зачаровано сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Раскудрявый клён зелёный лист резной, здесь у клёна мы расстанемся с тобой. Клён зелёный, да клён кудрявый, да раскудрявый резной. Клен зелений кучерявий, листя в'ється, а до мене зачаровано сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий.
Повернулася я гордо, а стежина в ліс вела, і образа серце крає, що нас доля розвела. Неспокійний час минає, і в сурові дні війни тільки серце знає, що зустрінемося ми. Клен зелений кучерявий, листя в'ється, а до мене зачаровано сміється хлопець бравий, чорнобровий хлопець молодий. Клен зелений кучерявий, листя в'ється, а до неї зачаровано сміється хлопець бравий, чорнобровий хлопець молодий.
Сміливість, відвага, мужність, героїзм та вміння – основні риси сучасного українського воїна.
Яка наша краса, як от гори небеса, все завмирає навкруги, зорі води. Відважні горді юнаки, їм усміхаються зірки, бо творять справжні чудеса, наш мужній доблесний десант, десант, ти наша гордість і краса, десант, що долітають небеса.
Сьогодні тут, а завтра там.
З місця, з піснею, кроком руш!
Білим цвітом яблуні і груші, мов тумани, землю обняли. Над рікою пісню від Катюші буйні вітри цвітом понесли. Над рікою пісню від Катюші буйні вітри цвітом понесли. Хай полине пісня серцю мила до солдата на гарячий схід. По мішку, щоб ти навіть крила, щоб почуть кохану. По мішку, щоб ти навіть крила, над рікою пісню від Катюші, буйні вітри цвітом понесли. Над рікою пісню від Катюші, буйні вітри цвітом понесли. Хай полине пісня серцю мила до солдата на гарячий схід. По мішку, щоб ти навіть крила, щоб почуть коханої привіт. По мішку, щоб ти навіть крила, щоб почуть коханої привіт.